Боєць ледь йшов, волікши праву ногу. Засохла кров і погляд неживий. Він залишився один на полі бою, серед заліза, тиші й чорних жнив. Він бачив, як вмирали побратими, один за одним покидали світ. Він також хотів піднятися за ними, та янгол вкотре зупинив політ. Перед очима досі їхня банда. Малий, Смичок, Туз і Святий. В них за плечима залишилась правда, а зараз він один її волік. Малого прозвали ще в дитинстві. Кремезний дядько, під два метри був. До того працював в лісництві. Добряк, а анекдоти які гнув. Смичок, бо віртуозно грав на скрипці. Йому б Вівальді сам позаздрив. Звучав, залишившись собою наодинці, а ще постійно небом марив. Без зайвих слів хотіли всі дівчата. Туз, заводила ще шкільних років. Та в двадцять другому вдягнув форму солдата. За спиною лишився юнацьких крил. Святий, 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 ну що тут ще сказати? За пазухою молитовничок носив. Просив його ніколи не питати, що ж він такого сотворив. І я, із кожним кроком далі. Покинув їх у полі чорних жнив. Пробачте, хлопці, як я сам надалі. Погляд пустий, так ніби і не жив.